Вправа 450. Василь Ледащенко замість того, щоб самостійно розв'язати задачу 426, скористався ГДЗ і списав таке: 42 помножити на 96 плюс 16 помножити на 2 дорівнює 4064 гривні. Знайдіть помилку в цьому розв'язанні. Ну що ж, для того, щоб правильно розв'язати цю задачу, я вивів її текст тут на дошці. І ми бачимо, що кіт Матроскін, коли продавав молоко і сир, то молоко у нас коштувало 42 літри по 96 копійок за літр, а сир 16 кг сиру по 2 гривні. Тобто у нас тут Ледащенко, він сплутав копійки з гривнями. І, звичайно, що правильно не вийшло. Ну як можна виправити помилки? Ну, я принаймні б так зробив, якщо навіть коротко розв'язувати, я б все це викреслив, бо все це невірно. Так? І написав би перша дія. І я б так написав, що 42, що множиться на 96, ну нехай буде копійок, щоб якось писати скорочено. І це дорівнює. Ну, а зараз я не буду стовпчик множити, не витрачати час. Я 42 на калькуляторі помножу на 96. Це буде дорівнювати 4032. Пишемо, це дорівнює 4032. Пишемо чого? Копійок. І якщо ми заберемо 4000, це буде 40 гривень. Тобто це буде 40 гривень, тоді 32 копійки. Так, написали. Ну і я б зазначив, що це вартість молока. А тоді друге. Треба 16 помножити на 2. Так, або пишемо 16 помножити на 2 гривні, щоб було зрозуміло в чому. Це буде 32 гривні. Це у нас вартість сиру. Ну що ж, тепер, коли ми знаємо вартість молока і вартість сиру, можемо знайти загальну вартість товару. Пишемо тоді третє. Треба до 40 гривень, 32 копійок.
Додати тоді 32 гривні. І це дорівнює 40 гривень і 32 гривні, це буде 72 гривні. Ну і залишається ще 32 копійки. 32 копійки. Пишемо, що це загальна вартість товару. Ну що ж, відповідь ми отримали. Ну, це не буде відповідь до нашої задачі, але тут треба все-таки написати відповідь. Записуємо відповідь. Це до задачі, власне, 426. Треба написати 72 гривні і 32 копійки. Ну що ж, ось таке завдання. Якщо б я був вчителем математики, мій б учень написав як розв'язок до завдання ось такий запис, я мав би йому приблизно ось таким чином розписати, як треба було розв'язувати цю задачу. На цьому вправу завершено.